Всім привіт! Продовжуємо надалі вивчати місцеве самоврядування. Сьогодні ми роздивимося дуже важливу тему. Ця тема стосується районних державних адміністрацій, які відповідно знаходяться, знаходяться на території України і здійснюють свою діяльність. І у мене, як у громадянина України, виникло питання: а чи взагалі потрібні на території України районні державні адміністрації? Яка їхня функція і взагалі яку діяльність вони здійснюють? Але в законі України про місцеве самоврядування наголошено в статті сорок четвертій про те, що обласні і районні ради делегують повноваження місцевим державним адміністраціям. Відповідно, Сумська районна рада делегувала повноваження Сумській районній державній адміністрації у відповідності до статті сорок четвертої. І виникло питання, а як саме Сумська районна державна адміністрація, як орган виконавчої влади, здійснює виконання повноважень, які їй були делеговані? І сьогодні ми роздивимося статтю сорок четверту, пункт перший, підпункт другий, який наголошує про те, що Сумська районна державна адміністрація зобов'язана підготовувати пропозиції до програм соціально-економічного та культурного розвитку відповідного району та загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального та культурного розвитку України. Відповідно, я отримав відповідь, яку я зараз вам надаю. А саме, Сумська районна державна адміністрація розробляє проекти програм економічного і соціального розвитку Сумського району, про які взагалі мова не йде в повноваженнях. Але вони так розробляють. Відповідно до, до закону України від двохтисячного року. І закон має назву «Про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку України» постанови Кабінету міністрів України від дві тисячі третього року. І у мене виникло питання. А що має найвищу силу? Конституція України чи постанова Кабінету міністрів України від дві тисячі третього року? Справа в тому, що Конституція України – це основний закон. І відповідно до Конституції України, розділ десятий, який має назву «Місцеве самоврядування», районні ради, це стаття сто сорок третя, частина друга, районні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку відповідних районів і контролюють їх виконання. І саме в статті сорок четвертій наголошено про те, що Сумська районна рада делегувала повноваження Сумській районній державній адміністрації. І відповідно Сумська районна державна адміністрація як виконавець зобов'язані ці повноваження виконати. А мова йде про підготовку пропозицій до програм соціально-економічного та культурного розвитку. А вони надають мені проекти програм економічного і соціального розвитку.
Розроблені відповідно до закону України від двохтисячного року і ссилаються на цей закон про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку України відповідно постанови Кабінету міністрів України від дві тисячі третього року. Жах. Просто жах, як працює Сумська районна державна адміністрація. Але це факт. Далі. Відповідно цього пункту, Сумська районна державна адміністрація зобов'язана підготовити загальнодержавні програми економічного, науково-технічного, соціального та культурного розвитку України. Це наголошує стаття сорок четверта Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт перший, підпункт другий. І я вам надаю відповідь, яку я отримав. Пропозиції до загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального та культурного розвитку України не надавалися. Тобто Сумська районна державна адміністрація як орган виконавчої влади, як виконавець, статтю сорок четверту, пункт перший, підпункт другий не виконала. Взагалі. Так питання, навіщо вони потрібні там? От навіщо потрібна Сумська районна державна адміністрація? Якщо вони надають такі відповіді, що вони не виконують, або не розуміють, або не хочуть, то навіщо вони потрібні? Оце питання для всіх. Бо кажуть, що грошей нема в Україні. А Сумська районна державна адміністрація утримується за рахунок бюджетних коштів. Що вони там роблять, я не знаю. Бо в відповіді зазначено, що вони не виконують. Це повна їхня бездіяльність. А куди дивиться Сумська районна рада? Це буде трохи пізніше. Ми розберемося із Сумською районною радою, що вони, як вони контролюють, як орган місцевого самоврядування. А на сьогодні, шановні, знайте про те, що Сумська районна державна адміністрація бездіяльна в виконанні повноважень, які були їй делеговані від Сумської районної ради. Вивчаємо місцеве самоврядування, все буде добре.